Підписати тисячу людей. На самом деле, я думав, спершу це найважче, але ж на самом деле ні. По-перше, бути на різних людей на стрімах. Зараз покажу.
Роналду, блядь, чухає головку.
Це не написати.
Чекайте.
Тебе, тебе задарювати.
Список цих людей.
Бусинка моя, ти снікерс, снікерс. <laughs> Сніжаночка, дякую.
Тут один одному за подарки до вас будуть підписуватися.
Дякую дуже за підтримочку. Сніжаночку забрала.
Ну, в середньому по сто п'ятдесят чоловік, сімдесят, як коли повезе на таких стрімах у таких е, підписників. Головне, дивіться, основне, аби було верх сто під, е, пер, е, то, на трансляціях, аби просто не закидати сундучки. По-друге, є така Teamwork.
Come on, everybody.
Зараз покажу.
сто тисяч підписників за один день. Хтось це називає Teamwork. Вам потрібно підписатися на мене, в коментарях написати Teamwork і кількість підписників, яку ви хочете. Кріштіану Роналду, блядь, чухає головку. Від такої кількості підписників, а ви думаєте, що знімати, що знімати, бо у вас велика аудиторія тепер. сто тисяч підписників.
Да, ну це трошки не так виходить, але ж коли запишете Teamwork, поки воно працює, ну, приблизно триста-чотириста людей на це прийде, але ж розумієте одно, що вам треба взаємно буде підписуватися. Е, відео YouTube, як ви видите, в мене взагалі нічого не набрало, не позалітало, ні одно відео, ні грама, а тисячу є підписників. Так що пользуйтеся. Всім удачі!